Всім привіт! Сьогодні знову мінусувала качок. Вже залишилися, там в мене було три качечки, я їх прибрала. От. Ну і ще зарізала одного качура з моїх білих мускусних качок німецької селекції. Також він пізноватенький був. Ну, для інтересу ось я зарізала, бо він мені не потрібний, лишній був. Зараз розберу, зважу і вам також відзніму. Ось дивіться, такі тушечки. Це качечки звичайні, ось ті, що були. Ну, а це качка ось качура оцього, що біла мускусна селекція. Для цікавості ми його зважимо з вами. Ну, буду зараз займатися справою розбирати. Ну, а коли вже розберу, то візьму вам відео коротеньке також, яка його вага. Так, випотрошила я качок. Зараз ради інтересу зважимо з вами, скільки ж це, що буде важити. Ось, гляньте. Качур уже без нічого. Видно вам чи ні? 4,5 кілограми. Ну, це не самий більший качур, звісно, але і пізнуватенький, але 4,5 кілограми, я вважаю, це також гарний результат. Ну, а ось качечок зараз звичайних з вами зважимо, скільки вони важать. Це простенькі качечки. Ось дивіться. Це почти 2 кілограма, кіло 940. Ось тут ще є і менші трохи. Зараз покажу. Ой, достану я. Ось ще й така є. Гляньте. Це кіло 820. Ну і ще третю зважимо, щоб ми знали, скільки вони приблизно. Ну, це всі ж качечки такі звичайні, безпородні. Ну, це кіло 680. Непоганий результат як для качура, так і для качечок, тому що качечки дуже пізні, виросли, як бачите, гарні.